Прямо нові які-то пятна приходять. Прямо движение вот этого смороду, наплыва. Не знаю. Річка Сарата. Говно говном. Який голова, така річка. Говном по говну. Ужас. Я такого. Це весною, коли тут все це, говориться, цвіло і пахло. Качки сідали тут, гніздилися качки, гнізда. От буквально до прошлого года тут гніздилися гнізда качок. Зараз нема нічого, тут жрать нема що, все витравили. Паскуди, наш край паскуди, наш край говно. Ну, це партія, я маю в виду. От подивіться. Але ж скидають, дивіться, яку страшну воду. І це вона йде проти течення. Десь там в районі базара чи откуда скидають, і вона йде проти течення. Там далі води взагалі немає. Оце отаке в Сараті скидають каналізацію прямо в річку Сарату. Я отут живу. Слухайте, воняє говнюшник, це засрайчева кончена. Доведе цю е, Сарату до стану свинарника. Ну вона свинарник, вона сама деревня, слухайте, це ужас. Це де що-то недавно скинули. Вчора вона була зелена, сьогодні вже така страшна вода. Як вам річка Сарата? Оттуда, со стороны, з той сторони чи откуда, ну, страшне. Вонь ужасная. Оф, вонь ужасная. Оце Сарата. Оце лицо Райчевої засрайчевої. Дивіться, ужасне. Ужас. Що тут скидають, я не знаю. Раніше тут були які там жабки там плавали. Зараз одна вонь і говно, блядь. Воняє. І взагалі нема нічого живого. Ні комара, ні мошки, нічого. Ця засрайчева засрала вже по самі вуха. По самі вуха. Это зона смерти. Сарата зона смерти.